Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би розповісти про одну петицію, яку я нещодавно нарешті зміг подати на сайті президента. Чесно кажучи, я ще в кінці травня її намагався подати, але її завернули, бо трошки вона якось була не за правилами, нормами петиції. Ну, більш, так би мовити, публіцистично-творча була в мене е, думка, так би мовити, художній твір, ніж петиція. Часу не було переробити, бо одне, інше, друге, третє, п'яте, десяте. А тут нарешті дійшли руки, та і чат джі пі ті допоміг, що тут, так би мовити, брехати. А, і подав я петицію. Буквально позавчора її опублікували. Так ось, петиція дуже, ну дуже цікава. А, я подумав, часто наші партнери європейські казали, типу, ми не можемо передати вам заморожені активи Росії, бо, типу, це прецедент, типу, це якось, якось для нашої репутації буде погано, як це зробити? Ну, я подумав, а чо, чом би, як би мовити, і ні? Всі кажуть, Будапештський меморандум це, типу, папірець без сили. Але це ж е, документ. Так ось, петиція, в чому її суть? Е, звернутися до різних міжнародних інстанцій, судів, судів е, в країнах, де є активи російські не тільки заморожені, а, а й там будь-що, будь-що, будь-яка власність Росії. Е, позов про компенсацію вартості зброї різноманітної, зокрема ядерної, якою Україна позбулася, віддала Росії, компенсації за е, втрати України. Коротше, почитайте петицію, але ще я попрошу дружину додати в опис до цього відео посилання на текст той петиції, яку я хотів ще в травні. Там краще зрозуміло, я її виклав в групу. Ну як, <laughs> групу тільки створили, ну, точніше створили її, але ще не займались. Я думав там свої думки викладати, щось таке. Ну, почав з цього. Почитайте. А в чому е, плюс цієї петиції? Перше, це допоможе створити реальний механізм на законних, е, так би мовити, е, основах передати Україні ці гроші.
А по-друге, заморозка – це те, що треба продовжувати. Типу, ось, наприклад, Угорщина може накласти вето і все, і активи будуть розморожені. Про це боялися перед червнем, коли в них було засідання. Але Угорщина тоді це не зробила. Напевно, вони подумали, що типу вигід, вигідно поки продовжувати. Ну, там, не знаю, якісь свої там справи. Але це може бути. Кожен раз, коли говорили про те, що Україна підпише з Росією мирну угоду, я е, казав, в мене навіть в деяких відео є про це на каналі, що перше, це з Росії знімуть усі санкції. Друге, це розморозять активи і просто буде врятований, врятована економіка Росії, бюджет Росії. Вони зможуть е, буквально за рік-два відновити е, свою армію і з новою силою напасти на Україну або на якусь іншу країну. А ось е, в результаті цього позову буде накладений арешт на час розгляду. Розглядати суд може і рік, два, і п'ять, і десять. В міжнародній практиці таке буває. І за весь цей час, навіть якщо Україна десяток підпише мирних угод з Росією, то м- гроші Росія не отримає ніяк. Поки Україна не підпише відмову від е, цього звернення. А це вже трохи інша <laughs> вже буде тема. Так ось, на мій погляд, якщо е, цю петицію прийме наш президент, якщо він ініціює такий позов перед Кабінетом міністрів, ну, і найголовніше, цей позов приймуть там, а вони його приймуть, бо Україна вже декілька позовів має проти Росії. Це буде ще один, але він буде доволі таки цікавий і найголовніше смачний. Уявіть собі, якщо реально вдасться оці триста мільярдів отримати тут і зараз. Не репарації на протязі там п'ятдесят-сто років, коли Росія буде по копійчині платити. А саме тут і зараз триста мільярдів. Це закрити повністю увесь зовнішній борг України. Це е, вкластись в наше В П К, це е, відремонтувати школи, лікарні, це, та що казати, ось реєстр е, переселенців, черга на житло, там двісті тисяч е, родин. По факту, якщо на кожну таку родину п'ятдесят-сімдесят тисяч баксів е, виділити, то це буде десь шістнадцять мільярдів доларів. Порівняно з трьома сотнями це не так вже багато, але у всіх буде квартира або будинок.
І, ну, це, коротше, купу усього можна придумати. Тому прошу усіх підтримати цю петицію. Посилання на неї буде теж в описі під цим відео. Прошу підтримати поширення цього відео лайками, коментарями, переглядами, просто відправляти посилання вашим друзям, рідним, знайомим. Бо, ну, думаю, це гарна справа, ця петиція. Зайва вона не буде в нашій боротьбі проти Росії. І підтримати поширення мого посту в Фейсбуці, поширюйте його в соціальних мережах. Посилання на нього також буде в, в описі під цим відео. Я думаю, якщо суспільство покаже владі і нашій, і закордонній, що ми усі за те, щоб цей позов був сформований, щоб він був розглянутий і позитивно, було позитивне по ньому рішення, то є шанси. А для цього треба репостити в соціальних мережах, писати на різних е, майданчиках про цю петицію, е, писати коментарі під постами і відео політиків про цю петицію. Ну, коротше, створити соці... е, соціальний тиск на владу. Показати, що Україна хоче цього. Я думаю, реально усі хочуть. Особисто я хочу. Я реально хочу, щоб Росія не могла отримати ці гроші. Бо я стовідсотково е, розумію, що якщо буде підписана мирна угода, буде заморозка навіть по лінії зіткнення, і Росії віднов, е, знімуть, е, з Росії знімуть санкції, і Росія отримає ці гроші, пройде рік, два, три, і в них буде відновлена армія, але вже з такою кількістю дронів і ракет, що вони буквально в лічені години, дні, хвилями, я б навіть сказав, цунамі, напливами цунамі таких знищать фактично усе. А їм на це грошей вистачить. Виробництво в них є, вони можуть його масштабувати, якщо будуть гроші, це буде неважко. Ще є Іран, ще є Китай, Північна Корея. Ну, коротше, триста мільярдів, я думаю, вони будуть знати, куди запхати. А я не хочу цього. Я думаю, ніхто в Україні не хоче. Ніхто не хоче з тих, хто втратив когось. Не хоче ніхто з тих, хто бачив, як хтось вмирає. Просто навіть будь-яка людина, яка хоч трохи має співчуття до загиблих. Тому я вірю, що цю петицію підпише двадцять п'ять тисяч людей доволі швидко. Дякую всім за увагу і слава Україні!
Героям слава!